А знаєш, скільки разів на день я, рідний, тебе згадаю? Кожен день уявляю собі, як я тебе зустрічаю. А знаєш, про що мої сни? Про наше палке кохання, і щоночі приходять вони з словами твого признання. А знаєш, що так необхідно мені від тебе, коханий? Відчувати твій подих потрібно, що мій рідний, єдиний, жаданний, чути стукіт твого сердечка, про життя та нас розмовляти, обіймати і з трепетом палко цілувати вуста, цілувати. Хочу дихати разом з тобою. Пам'ятай, що на тебе чекаю, нехай лихо пройде стороною. Я молюсь, я безмежно кохаю.